Нещодавно сім'я прийшла у нас на цех. Чоловік ходить і мовчить, розглядає зварювальні шви, а жінка питає: тут стоїть два зубри. Один ZUBR EKO, другий ZUBR PRAKTIK. Обидві ніби по 16 кВт. Один коштує дорожче, один дешевше. Чим вони, власне, відрізняються? Зворотна річ. Для кого який підійде? ZUBR PRAKTIK уже з трьохходовим теплообмінником. Більше топка, об'єм води значно більший. І що важливо, температура в системі тримається рівною. Його не треба контролювати. Топите зранку і до вечора спокій. Але якщо у вас дача, і ви тільки на вихідних приїжджаєте, або вам треба гріти одну-дві кімнати, при цьому економити місце і бюджет, тоді ZUBR EKO підходить для вас. Його можна комбінувати з електрокотлом або ставити, коли світло часто відключається. Не той котел кращий, що дорожчий, а той котел, який кращий під ваші потреби. Я ніколи не кажу, що один котел кращий, другий гірший. Не знаю, що обрати, напиши в коментарях площу будинку. Я особисто підскажу, який зубр буде краще для тебе.